І всім привіт! Сьогодні я покажу, як встановити такий курсор на свій Windows. Так, я покажу, як встановити курсор Mac на свій Windows. Дивіться, яка загрузка, ось зараз я вам покажу. Наприклад, я хочу зайти в Photoshop. Бачите, як на Mac. І сьогодні я покажу, як це зробити. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Спочатку нам потрібен браузер, і сюди ми пишемо скачати 11. Клікаємо і бачимо другу ссылку, чи першу. Ну, не знаю, де буде ось такий значок. Клікаємо. Ось ми бачимо, можемо подивитися, як це тут буде виглядати. Наприклад, ось. Тут ми бачимо, як це буде виглядати. От зараз в мене стоїть курсор Mac. Так. Тут нам об'ясняється, як скачати. Но я вам <laughs> покажу, як скачати. Нажимаємо ось сюди скачати файл. Скачати файл. В нас він скачався. Клікаємо. Тепер ми бачимо ось таке. Заходимо сюди. І бачимо Install. Нажимаємо XRL. Extract. У нас появилася нова папка. Клікаємо на неї. І тут буде вже другий набор. Ми можемо закрити ось цю. Тепер нам вже не потрібен браузер. Ми можемо його закрити. Йдемо в настройки. Бачимо mouse, чи просто тут пишемо на англійській. Ось це. І тут ми бачимо ось таке, де ось такий значок. Клікаємо. І тут буде pointer. Ось тут можна встановлювати. Спочатку вам потрібно зайти в Home і нажати Downloads. І вам потрібно зараз. Вам потрібно ось цю папку перенести ось сюди. Просто переносите, і у вас появляється Mac Cursor for Windows. Заходите, і тут ви можете ставити курсори. Тут є названня, берете по названням чи по похожим картинкам. Наприклад, це обичний, це допомога. Ставите ось сюди, ось таку, на другу. На третю ви ставите Boosty. На четверту ви ставите теж Boosty. На п'яту ви ставите ось це, такий плюсик. Тут ви ставите Ось таке текст Select. Тут ставите ось цей Handwigr, коротше, ставите. Тут ви ставите знак запрета. Наприклад, ось цей, ну, ось це і є він. Ой, що я зробив? Так, тут ви ставите, ви повинні поставити Vertical Raise. Тут Horizontal Raise. Ось це. Тут Diagonal Raiser 1. Тут Diagonal Raiser 2. 2. Тут ви ставите мови. Тут ви ставите знаку Alternate Select. Тут ви ставите Link Select. Тут ви ставите Location Select. І тут ви ставите Person Select. Нажимаєте ОК, і все, у вас примінився той курсор, якщо він у вас не був поставлений. Ось. Я вам розказав, як поставити дуже легко собі курсор на свій Windows 11. Курсор з Mac на Windows 11. Поддержуйте мене лайком. В прошлому відео я показав, як встановити ці курсори. І якщо набереться на прошлому відео 10 лайків, то я зніму про той курсор, який в мене був надіт на тому ролику. А з вами був MІsHa. До побачення!